Послухайте, будь ласка, загадку. Під дубочком народився. Парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це? Подумаємо, це грибочок, звісно. А де ростуть наші гриби? Так, гриби ростуть де? В лісі. Подивіться, який ліс гарний. Послухаємо прислів'я. Буде дощ, буде гриб. Розпочнеться дощик рідкісний, готуй кошик міцний. А в яку пору саме найбільше грибів? Звісно, восени. Проте й прислів'я є: весна красна квітами, а осінь грибами. Виявляється, з давніх давен гриби товаришують з деревами. Подивіться, будь ласка, на лісову галявину. Які тут є гриби? Підберезники є, дубовики, лисички – це все їстівні гриби. А серед цієї полянки ще ростуть отруйні гриби. Це який гриб? Звісно, це мухомор і бліда поганка. І це тут є поганка бліда. Це все отруйні гриби. Хочу познайомити вас із маслюком. Це наш гриб маслюк. Вже до того дружні вони хлопці, що цілими сім'ями лізуть із землі, а ростуть вони під соснами. А чому їх називають маслюк? Тому що в нього шляпка блискуча, ніби олією помащена. Дуже смачний грибок маслюк. А це у нас опеньки. З малюнку видно, де ростуть наші опеньки. Вони ростуть на пеньках ростуть або під пеньками. І від цього походить назва опеньки. Гриб вважається начальником серед цих грибів. У нього два імені – білий гриб або боровик. Це дуже смачний гриб. А хто з вас ходив в ліс? Звісно, наверно, всі побували в лісі. Там ще ростуть які гриби, крім їстівних є? Звісно, там є отруйні гриби. Це бліда поганка. Вона дуже небезпечний, цей гриб. В ньому дуже багато отрути. Його не потрібно ставити в кошик. А послухайте, будь ласка, загадку. Схожий цей гриб на божу корівку. Так цятки не ті. Звісно, це мухомор. Дивіться, який він гарний гриб, вдягнений в червоний кафтан. Але його ногами збивати не можна, тому що він для тварин лісових несе велику користь. Він їх лікує. Люди теж знайшли, як з нього Робити ліки від різних хвороб. Діти, господарі лісу – це тварини, рослини, дерева, все, що там живе. А ми, якщо йдемо в ліс, ми там хто? Так, ми там гості. А як гості себе повинні вести себе в лісі? Так, ми не повинні там що робити? Кричати, галасувати, не смітити ми не повинні, після себе повинні збирати сміття, не топтати рослинки, не зривати квіти, не зривати гриби з корінням, тому що ліс буде в нами незадоволений. Ліс – це все, він нам приносить багато користі і може подарувати нам багато багатств. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!